Доброго дня. Ось доїхала до нас ще одна машинка для такого зручного і недорогого драйвування на кожен день. Це BMW i3 з таким чудовим кольором. Це білий, такий теплий білий колір. Цікавий. Ну, такий дуже, дуже класні комплектації, тому що тут є задня камера, є парктроніки задні, передні. Вона вже <clears throat> бачите, на зимовій гумі. Додатково ще є на дисках тут літо лежить. Ось повністю комплект. Зарядні пристрої, само собою. Ось зараз похімчистили її, чистенька, ціленька, щось 80 тисяч пробігу. Ну, машинка, до речі, є сервісна книжка, можна подивитися, що з нею було, що не було. Там підігріви сидінь, там навігація, музика, все як має бути. В такій комплектації це 22 кВт на 150 км, 120-150, хто як їздить, від пори року залежить. До речі, ось контакти. В описі ще більше інформації про наш автосалон. Ми займаємося тільки електромобілями. Автосалон електромобілів в Києві. Це невеличка частина, там ще три ряди. Стосовно i3, 22 є ще ось такий колір, такий колір. Помаранчевий, такий теракотовий більше, я б сказав, не помаранчевий. Оце 22-й. Отут ще сіра була, поїхала 33-й, оце синя 33. 33 на 250 км запас ходу, 200-250, ну хто як їздить, да? І от зараз ще біленька така приїхала. Зараз подоїжджали автівки. Авто ціле, з Європи, до речі, з швидким портом зарядки. Дивіться не на то, яка батарейка на машині, а як швидко вона може її зарядити. Це дуже важливо, тому що буває батарея велика, а на дорозі десь стали і зарядити не можете її потужно, швидко. А тут зарядка від потужної швидкої зарядки на одну каву, може ще на один круасан. І поїхали далі. А у кого є там де заряджати, або на роботі, або вдома під розеточку і поставили, і хай собі як телефончик. Звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Різні є від 5 тисяч умовних одиниць, там на початку стоять, до там далі-далі, до 50. Ще там ряд гольфів стоїть електричних, і 24, і 36. Отам Зойки і 40, і 52. Так що приїжджайте.
Ото Зойки, це стоять апи Volkswagen. Ну і далі тут вже i3. Гарного дня, бережіть себе і звертайтеся, підберемо для вас електроконяку.